Важливо?
Е, Потрібно, ну ніби
Правильно оцінити свої можливості.
Правильно оцінювати свої можливості, ресурси,
Звісно.
І не купляй, короче, походу
які.
ресурси, і треба розуміти, що, наприклад, якщо це ви, твій працівник не робить, його потрібно звільнити.
надо. Дві ручки
А якщо ти що, наприклад, ви казали, купляти якісь інші інвестиції, якщо немає кому це робити, їх взагалі не, не потрібно купляти.
Так, правильно, правильно. Ще які ви, діти, поняття зрозуміли? Що для себе взяли важливого?
Що потрібно.
Що потрібно все згуртовано все було.
А, що...
Добре все продумати.
Згуртовано. Добре продумати.
І не, ха- не халтурити,
Виробити стратегію.
Можна я?
да.
Вова, прошу тебе.
Що перед тим, як наймати робітників на роботу, треба пройти консультацію і знати, які вони наперед, щоб як з ними працювати.
Так, так, колектив відіграє важливу роль ще, прошу.
І потрібно все робити ніби гарно, чітко, але без браку, щоб не було браку.
Так, і дбати про те, щоб собівартість уже, якщо до економіки, е, собівартість була нижча, якщо чим нижча собівартість, тим вищий прибуток у вас.
Прибуток.
Ну, а про продуктивність праці, можливо, два-три слова скаже Тамара Василівна вам.
Ти будеш звільнений.
В даному випадку, чим краще організованість, чим більша у вас роботовіддача, тим, відповідно, і продуктивність праці краще. Але вся справа в тім, що дійсно ви один одному вже навчилися допомагати, розділили свої обов'язки, ви чітко знали, хто що має зробити, і ви коли вже почали, Саша, володіти інформацією, що треба робити якомога менше браку, а якомога більше справжніх таких реальних речей, які придатні для реалізації, для продажу, тим більше ефективність вашого виробництва, тим, відповідно, ви маєте більші прибутки.
Нам
Це, відповідно, за продуктивність праці. Ну і, само собою зрозуміло, в реальному житті, коли ви колись будете десь в якійсь фірмі, десь будете працювати, ви повинні знати чіткість, дисципліна, обов'язок і виконання. І це має бути обов'язково. І толерантне відношення один до одного.
Все?
Нормально.